Установіть відповідність між виразом 1, 3 і тотожно рівним йому виразом АД, якщо А довільне додатнє число, а не дорівнює одиниці. Тому почнемо з першого виразу а в четвертому ділимо на а в третьому. За властивостями степенів при діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. Тобто, якщо у вас є а в степені х ділити на а в степені y, то це дорівнює а в степені х мінус y. Тому, користуючись цією формулою, маємо а в степені 4 мінус 3, це є а в першому степені або просто а. Тому відповідність одинички буде вираз під літерою D. Другий вираз. А у другому степені мінус а ділимо на 1 мінус а. Отут більшість, мабуть, винесе одразу в чисельнику за дужки а. Ми будемо тут спрощувати. Да? Подивіться, якщо винесете а, бо це а спільний множник, у вас в дужках вийде а мінус 1, а в знаменник 1 мінус а. А мінус 1 і 1 мінус а – це протилежні вирази. Бачите, відрізняються знаком. Тут а знаком плюс додатнє, а в знаменнику з мінусом. Попереді мінус ось. Одиниця в чисельнику, да, мінус з мінусом, а в знаменнику з плюсом. Тобто вони відрізняються на знак. Звісно, хто бачить, бажано сразу в чисельнику, наприклад, виносити за дужки не просто а, а мінус а. То як я виніс просто а, тоді давайте ще раз винесемо, бачимо, що протилежні вирази, винесемо мінус. Або в чисельнику, або в знаменнику. Наприклад, якщо я з даної дужки чисельника винесу мінус за дужки, у мене вийде перед дужками мінус а, а в дужках у мене все міняє знак на протилежний. Тому мені зручніше написати мінус а плюс 1, да? А краще поміняти їх місцями. Дивіться, одиниця була з мінусом, стане з плюсом, а було з плюсом, стане з мінусом. Да? Міняємо знаки в них і місцями для зручності. І тоді ми бачимо, що в чисельнику і знаменнику однаковий множник, скоротили, вийшло мінус а. Тобто у нас в другому виразу ставиться відповідність Г, відповідь мінус а. І третя у нас, третій вираз, це 7 в степені мінус логарифм числа а за основою 7. Є основна логарифмічна тотожність, яка має наступний вигляд. А в степені логарифм х за основою а, от бачите, основа степеня і основа логарифму однакові, дорівнюють х.
Дорівнюють тому значенню, яке знаходиться під знаком логарифму. Тому у нас ми би це використали, бо тут є 7, бачите, і тут є 7. Але у мене єдина проблема, у мене перед логарифмом знаходиться знак мінус. Мені треба його прибрати. Яким чином? Ми враховуємо з вами властивості логарифмів. У нас є властивість, що логарифм х степені p за основою а, оце p може виходити наперед. Це дорівнює p логарифм х за основою а. Але ж цю рівність можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Тобто, якщо б ми читали в цю сторону, да, тоді ми бачили, що навпаки це p заскакувало в показник до х. Да? Тоді ми з вами маємо в зворотньому, якщо читаємо, то навпаки у нас х йде до х в показник степені. Тому ми перепишемо це як 7 мінус, це мінус одиниця, піде в показник степеня, да, до а, і вийде логарифм а в мінус першому степені за основою 7. Тепер ми бачимо основа і степеня і основа логарифму однакова, це буде а в мінус першому. А а в мінус першому у нас такої відповіді нема. Перетворено у вигляді 1 ділить на а, а така є у нас, це в. Це в.